Друзі, вітаю всіх! Це соціальний проект «Добра кава». Ми сьогодні, як завжди, у Львові на Вернадського 8. «Добра кава» з королем Данилом, друзі, не забувайте. І в нас сьогодні чудова гостя, друзі, це Наталя Губань. Це незряча масажистка, людина з порушенням зору. Ну і активна, просто хороша жінка. Наталя, привіт.
Доброго дня.
Спілкуємося в часі Дні незрячих, це все. Розкажи, будь ласка, про себе. Ти, як так зрозумів, не львів'янка, ти приїхала до нашого міста.
Ні, я не львів'янка. Я до міста приїхала з Херсонської області, з Генічеська.
Угу. Угу.
Це не моє основне місто. Сама я з Київської області і довгий час просто там проживала, навчалась.
Так.
Ну, якось так склалося, що вибрала саме це місто для того, щоб жити поближче до моря.
Угу. Так. Ти навчалася у Генічеському фаховому коледжі медичному, так?
Так, да.
Училище чи коледж, як воно, да?
На той час це було училище медичне,
Добре. Ти за фахом масажист, так?
медсестра масажист.
Медсестра-масажист. Скажи, чому обрала професію масажиста? Багато незрячих є масажистів. А чому саме ти обрала цю професію? Це нелегка професія, фізично, для дівчини.
Це дуже дивний вибір, насправді. З масажем я знайома з дитинства. Я професійно займалася спортом. І на фоні спорту нас навчали масажу для того, щоб ми допомагали один одному там, в вправках різних, да, якщо це терміново.
Угу. Угу.
І, в принципі, масаж у мене на тому рівні був, щоб допомогти собі, своїм колегам. Він не розвивався.
Так.
Потім прийшов час, коли мені потрібно було щось змінювати в житті. А я із сім'ї зрячих людей, де взагалі мені не давали зрозуміти, да, от, що є ще коло незрячих людей, що в житті може якось бути інакше.
Тобто ти до того не знала таких людей, так?
Да, насправді я постійно жила з зрячими людьми, і в мене взагалі немає навиків, да, от, незрячої людини. Тобто я всього досягала через в смислі ти не можеш. <laughs> Я можу, вони можуть, і ти теж зможеш. І у мене сформувався оцей стан, коли я просто пробую, <clears throat> я роблю, я приобретаю навик, і я потім ним користуюсь.
Угу.
З групою незрячих людей я зустрілась набагато пізніше. Мені вже на той час було порядка 30 років. Мені просто потрібні були зміни, потрібен був рух, щось нове.
Угу.
І так сталося, що для людей, у яких є проблема з зором, не так багато професій, які можна обрати.
Ну так, на жаль, є таке.
І прийшла інформація з приводу закриття Генічеського медучилища.
І я вирішила просто спробувати рухатись в цьому напрямку. Тобто такою прям я хочу стати масажистом, такої теми взагалі не було.
Угу.
Робити з людьми, ну, працювати з людьми такого теж не було. Це просто вже прийшло як, ну, так має бути. Пройшлося професійне навчання, плавно підтягнулися люди, які в цьому участвували, да, там медицина, <clears throat> де ти проходив практику, зустрічався з вообще колосальними людьми, які тебе розвивали. Тобто мені дуже сильно повезло з кураторами, які мене на стадії розвитку, да, от вели, які дали мені базу знань, яка не прописується в книжках, на жаль.
Угу.
Дуже шкода, що уходять наші майстри, старожили, да, і медики, які не можуть передати оце цих базових знань поколінням, да, от, які вони напрацювали роками. І от це, певно, те, за чим я найбільше шкодую, що не передається ця інформація, хіба що так ти поряд з ними <laughs> проходиш якусь практику, і вони там тебе розвивають.
Ну, зрозуміло.
Тому моя така масажна кар'єра, вона почалася з міста, в якому я навчалась, це Генічеськ. Там я познайомилась з великою групою людей незрячих, і вони мене прокачали вже в тій сфері, що, оказується, життя може бути легшим. <laughs> Оказується, що <laughs> коли ти маєш кнопочний телефон на той час, і тобі, наприклад, треба запам'ятати 1000 номерів, то є звукова програма, яка дає тобі, <laughs> дає тобі можливості.
Ну, ясно. Не все так погано, правда? То є звукова програма. <laughs> То не обов'язково напрягати мозок, правильно? Да. А коли ти маєш сенсорний і ти більш-менш нормально ним користуєшся толбеком, то взагалі цілий світ відкритий.
Ой, насправді, сенсорний для мене то був такий жах, насправді.
Але жах як, справилась чи ні?
Я не дуже справилася, я все-таки, коротше, керуюся трошки іншими навиками.
Угу. Ти, типу, так, якщо писати, то голосові, як я, чи ні? <laughs>
Да, якщо писати або відправляти повідомлення, то голосові,
Та-та. Ну, добре. Взагалі, і потім, як склалося твоє життя вже після того, коли повномасштабна війна почалася, і Генічеськ вже, на жаль, окупований?
дуже сильно все змінилось, тому що Генічеськ мене прокачав і зробив з мене майстра в різних напрямках.
Угу. Угу.
А тут я просто водночас все втрачаю. Мені потрібно починати все спочатку. Я переїжджаю в місто, в якому мене не знають.
Тобто у Львів, так? А чому вибрала Львів, обрала?
Так, у Львів. У мене є дуже хороші друзі.
Ну, правильно.
З цим мені якраз от повезло, тому що
То є Львів, так.
Генічеськ дуже багато дав мені друзів, якими дав мені підґрунтя, дав мені на цьому підґрунті так хорошо укорінитися.
Он тобі дав таку площадку, так, майданчик, так? Для того, щоб розвиток був.
Ну і при переїзді вони мені просто допомогли, вони оплатили мені квартиру у Львові для того, щоб я
Угу. На перших порах, щоб було.
могла якось стабілізуватися, вирішити питання там роботи, відійти від цього всього такого емоційного стану.
Угу. Шоку.
Да. Тому Львів.
Ти у Львові скільки вже? 3 роки, так?
Я в Львові вже 3 роки, навіть більше вже.
Ти зараз займаєшся масажем, у тебе є кабінет якийсь. Прорекламуєш себе якось.
Я <laughs> прорекламую. Ну, я працювала поначалу в б'юті-сфері, але річ у тім, що я маю медичну освіту, і вона все рівно проривається в цих моментах.
Ну, а що? Угу. Так.
І в б'юті-сфері, коли, коротше, людина приходить зовсім з іншим запросом, то не є окей. І з цього народився уже мій внутрішній проект, да, відкрити свою справу і рухатися уже в самостійному порядку.
Угу. Це буде пов'язано з, ти сказала таке слово масажист-універсал, так? Що це таке?
<laughs> Ну, це масажист, який працює з різними техніками масажу.
Угу.
Тобто в мене є медична освіта, я працюю із техніками, які терапевтують, да, от, реабілітують, терапевтують людину.
Угу.
І я маю навики б'юті сфери, косметологія, антицелюлітна програма.
Косметологія, так? О, то зараз модно, трендово воно.
В якийсь момент я дуже сильно себе загрузила роботою, і основа моя була класика. Да, от, і мені треба було рости, мені треба було розгрузити себе, свої руки. Я познайомилась з технікою тайського масажу, і вона мені прям супер, вона зайшла.
Ого.
Вона дуже круто.
Такий прям розслабляючий ефект, так?
Ефект може бути різний, в залежності від того, наскільки глибоко ти пропрацьовуєш.
Ну, принаймні, я таке чув, я не знаю просто.
Ну, тут вже залежить від людини, від її запроса, на що вона хоче відпочити, чи вона хоче, ну, прокачатися. Ну, тобто тут вже
Так що, якщо щось, то можна до тебе звертатися, так?
можна.
Треба.
Треба.
Добре.
Простір я свій хотіла збудувати нестандартний до сучасного часу, але, на жаль, в Україні немає певних захищених законів. Да? От є розділ або медицина, або б'юті-сфера.
Угу.
Тому от цей простір, він собирається, поки да, він на стадії ще не запущеної програми в роботу, тому що було дуже багато питань, і опять же грантові основи, які мали підключитися під це все.
Поки будується, так? Угу.
Тому ми ще так, на стадії відкриття. Але я надіюсь, що це вже буде ось-ось. <laughs> Ну, прям ось.
Добре. Ну і на завершення нашої такої коротенької бесіди, то представлення, скажи побажання для всіх людей, в тому числі для тих, хто хоче стартувати. Можливо, візьму для тебе приклад. Багато людей незрячих, знаєш, є такі, що замикаються в собі, не виходять з зони комфорту. А тут, бачиш, людина, попри відсутність фактично зору, ну є там трохи залишки, але знаходить себе, робить щось.
Річ у тім, що я знаю дуже багато майстрів іменно в сфері масажу, да, от, які там працюють порядка 30 років в цій сфері, і вони мають колосальну базу знань, але от невпевненість і непідтримка
Угу. Так, нерішучість, нерішучість.
соціуму, вона дійсно не дає їм виходити, проявлятися, говорити про себе.
Це стереотипне мислення таке от воно. Так.
Тут не тільки стереотипне мислення, тут конкуренція дуже висока, і більшість має занижену самооцінку, що вони не дотягують до...
Угу. О. А ще рідні підігрують. Ти що з того нічого не вийде, ну то знаєш.
Ну, хтось підігрує, а хтось виконує за них їхню роботу, де треба прокачувати, спробувати щось нове.
Так.
І це, знаєш, як от коли даєш костиль, то воно завжди зручніше. По своєму досвіду можу сказати, що коли тобі <laughs> создають условия, що тобі треба виживати самостійно, ти завжди знаходиш рішення, завжди рухаєшся, розвиваєшся і бачиш якісь вектора і цілі, куди тобі потрібно.
Да. Правильно, друзі, йдіть до своєї цілі і повірте, все у вас вийде. Головне бажання, друзі. Ну і приходьте до нас на добру каву з королем Данилом. Почуємось, побачимось.